Американці розчаровуються в Трампі, а саме в тому, що він недостатньо жорсткий. Зокрема, по відношенню до Путіна, так вважають 60% американців, і такими є результати опитування, яке відбулося днями. 66% виборців при цьому вважають, що Путін грає в ігри і заводить США і Захід у глухий кут. Тоді як 62% виборців вірять, що президент України Володимир Зеленський щиро хоче закінчити цю війну. Що тут можна сказати? Дякую американцям, які розуміють, що з Путіним по-доброму не можна. Він будь-яку ввічливість сприймає за слабкість, ну і, відповідно, кожну паузу за зелене світло на те, щоб продовжувати кошмарити Україну і вбивати українців. Щоправда, знову ж таки, питання, чи дослухається до цієї думки президент Сполучених Штатів, тому що зараз він просто умиває руки і робить вигляд, що це не його війна, не його справа, і йому насправді є чим займатися. Ну і поки Дональд Трамп робить вигляд, що це його не стосується, Марко Рубіо продовжує розказувати про те, що вони чекають цей меморандум або ж позицію Москви щодо завершення війни з Україною, і кажуть, що тоді все стане ясніше. Знову ж таки, так вже сталося, бачите, що Марко Рубіо пояснює позицію США партнерам, а я пояснюю Марко Рубіо все те, що і так відомо, і ніякої таємниці в тому немає. Я не знаю, куди ще ясніше може бути позиція Москви, але у разі, якщо Марко Рубіо не до кінця вона ясна, то я можу ще раз нагадати, чого хоче Москва, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО, щоб Україна вивела свої війська з території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, бо вони так вирішили. Що хоче Москва? Зняття санкцій і відмову від вимог репарацій. Тобто не нести жодної відповідальності за початок і продовження війни. Початок 14-го, продовження в 22-му. Російська мова друга державна в Україні. Повернення Януковича і Медведчука в політичне поле України. Ну, Портнов вже не повернеться. Повернення РПЦ, права промивати далі мізки українцям. Скорочення української армії до 60 тисяч осіб. Звісно ж, позбутися всієї західної зброї, забрати її геть з території України. От чого хоче Москва. Ця позиція ясна, зрозуміла, і понад 3 роки повномасштабного вторгнення вона періодично лунає з рота Піскова, Путіна, Лаврова і всіх, які працюють на російському телевізорі. Абсолютно всі ці пункти є, і ну, тепер їх перепишуть на новий листок.
Все, нічого від того не міняється. Щоправда, знову ж таки, питання, що з цими всіма хочу Росії робити, тому що мені здається, що для цього листка те саме місце, де і для попереднього, і для попереднього, і для попереднього, в сортирі в російському. Отам його можуть вільно використовувати, а не передавати президенту Сполучених Штатів, щоб він на нього ще раз подивився. Поки Марко Рубіо чекає, що з Росії йому передадуть красиво оформлений листок з вимогами, то Бельгія сказала, що готова відправити війська до України, але, звісно, після того, як буде заключене перемир'я. Міністр оборони Бельгії заявив, що країна приєднається до коаліції охочих на чолі з Британією і Францією і надійшла війська в Україну одразу після припинення вогню. Серед інших учасників, я нагадаю, ініціативи також є Литва, Латвія та Естонія, які також готові брати в тому участь. І тут знову ж таки нагадаю позицію Путіна, який каже про те, що ніяких військ з території країн НАТО до України не має права бути відправлено. Це мають бути якісь нейтральні війська. Нейтральні війська, поки я не бачила, щоб готові були брати участь в цьому самому мирному процесі врегулювання. Ну і хто може бути цими нейтральними військами, також не до кінця зрозуміло. Блакитні шоломи ООН, хто може бути тими, хто гарантуватиме нам те, що Росія знову вчергове не піде повномасштабним вторгненням на територію України, тим більше, що там чергова нарада відбулася у Путіна, і котрийсь із чиновників Курської області запропонував йому захопити Сумську область. Ну, тобто і Путін це не відкинув. Тому, якби ви розумієте, що гарантувати безпеку можуть нам тільки наші сили оборони, ну і ті сили збройних сил країн Європи, які беруть участь в коаліції охочих, яка, ми сподіваємося, переросте в коаліцію рішучих. Ну і якщо ми вже заговорили за наші сили оборони, які гарантують нам цю саму стабільність, і оскільки треба виходити з того, що найближчим часом ми швидше за все не побачимо ні санкцій, ні озброєння від Сполучених Штатів, на перший план виходить традиційно розвиток подій на лінії фронту і здатність сил оборони України стримувати наступ, вести наступ і робити це без американської допомоги. Тож, Давайте почнемо з Сумського напрямку, бо це найсвіжіший огляд від військових експертів. На цьому напрямку діє групіровка Курськ, яка у квітні, початку травня провела перегрупування. Чисельність її вимірюється десь в розмірі 60-75 тисяч осіб з урахуванням військ прикриття кордону. Без неї 50-65 тисяч – це ті, хто може бути задіяний безпосередньо у наступі. Там також може бути до 200 танків, до 600 бойових броньованих машин, до 750 артилерійських систем. Ну і також кажуть, що десь 160-180 РСЗВ в них може бути. Тобто, по суті, це така ціла загальновійськова армія, посилена зведеними тактичними групами ВДВ і морпіхів. При цьому північнокорейські підрозділи були виведені до другого ешелону. Вони або не використовуються, або використовуються епізодично, але тільки на території Росії, де Україна все ще отримує невеликий плацдарм в Курській області, щоб там Путін не казав, що Курщина повністю під їхнім контролем, насправді ні. Окупанти при цьому намагаються наступати вздовж річок, ну і їх цілі описуються як просування до траси Суджа-Юнаківка. Попередні спроби прорватися до траси не мали успіху, але окупанти продовжують ці спроби робити. При цьому сама траса знаходиться під їхнім вогневим контролем. Висоти на захід і північний захід від Юнаківки також є в їхньому плані, як ви розумієте. Ну і в ідеалі вони також собі бачать вихід на рубіж Варачину, Яблунівка і Юнаківка. Але ці плани поки що дуже далекі від втілення їх в життя. Звісно, тут питання головні, чи можуть окупанти захопити Суми, те, що вони погрожують постійно робити. Військові експерти кажуть ні, тому що нинішнє угруповання підходить виключно для такої буферизації прикордоння, ну і відповідно знаходження там. На Сумському напрямку діє, як я вже сказала, ціла загальновійськова армія. Питання це багато чи мало залишається риторичним, тому що, наприклад, на Покровському напрямку діє угруповання розміром з 2,5 оцієї загальновійськової армії. На Торецькому дві загальновійськові армії, на Куп'янському теж дві загальновійськові армії. Ну, тобто, як ви розумієте, на напрямках тих їх набагато більше. Тим не менше, ну, чи означає це, що їх мало на Сумщині, то, звісно, я так теж сказати не можу. Також Збройні сили України кажуть, що вони фіксують зараз накопичення особового складу Росії поблизу держкордону на Харківському напрямі фронту. Це може свідчити про підготовку до активних штурмових дій, і нічого зараз не вказує, бачите, на те, що Путін готовий домовлятися про якусь зупинку вогню або про те, що він хоче зупинитися, вбивати українців, як казав Дональд Трамп, що він йому дуже вірить в цьому питанні. Ну і про це повідомляє начальник штабу Хартії. Кажуть, ми все бачимо, фіксуємо, відповідно, теж будемо реагувати. Я вам також нагадаю, що OSINT-аналітики, коли аналізували супутникові знімки пунктів постійної дислокації російських дивізій і бригад, теж звертають увагу на те, наскільки ці пункти наразі спорожнілі. Тобто я от перераховувала вам, скільки всього може бути з військової техніки на Сумщині, але якщо подивитися на пункти постійної дислокації, по яким періодично прилітає від наших сил оборони, то не можна сказати, що вони там вщент заповнені і, як казала переговірна група Росії в Стамбулі, готові воювати вічно. Зараз нічого не вказує на те, що вони дійсно вічно готові воювати. Ну, хіба що от в такому режимі, та, там, не наступу, але військових дій, які будуть тривати в замороженій фазі конфлікту, потім переходити десь в більш активні бойові дії, ну і так далі. Так от ці військові аналітики кажуть, або ж OSINT-дослідники кажуть про те, що протягом десятиліть ці постійні пункти дислокації були щільно заповнені бойовими і логістичними машинами. В будь-якій бригаді їх були просто сотні, в дивізії їх було ще більше, відповідно. Проте зараз багато баз виглядають як міста примари, ну і, відповідно, лише лічені машини залишаються там припаркованими на тій чи іншій території. Особливо це видно в центральній і східній частинах країни. При цьому, знову ж таки, та Росія зберігає певну військову присутність на базах, розташованих біля кордонів з країнами НАТО. Наприклад, бази підрозділів біля кордону з Фінляндією та Естонією. Вони продовжують демонструвати ознаки активності, хоч і дещо зниженої. До речі, спитали в Трампа журналісти про те, чи переживає він через те, що біля цих баз НАТО можуть відбуватися якісь активні бойові дії, ну або ж чи хвилює його, що біля кордонів з Фінляндією та Норвегією Росія нарощує зараз військові спроможності і сили. На що Дональд Трамп сказав: мене це взагалі не турбує. Ну, мені здається, що це, в принципі, політика Дональда Трампа останнім часом, що його, в принципі, мало що турбує з того, що відбувається за межами Сполучених Штатів. У відповідь на заклики Зеленського про введення нових жорстких санкцій проти Росії, Трамп заявив, що рішення про американські санкції ухвалює лише президент Сполучених Штатів. Також сказав, що не обговорював питання розміщення зброї в космосі з Путіним, але поговорить про це у відповідний час. Не знаю, коли той відповідний час настане. Ну і те, що його не хвилює і не турбує те, що Росія нарощує війська сил вздовж кордонів з Фінляндією та Норвегією. Дональда Трампа це не хвилює. Я не знаю, чи хвилює це Фінляндію, Норвегію чи Естонію нарощування сил. Фінляндія, знову ж таки, я нагадаю, з 23-го року стала частиною країн НАТО, відповідно, ну, частиною блоку НАТО, відповідно, скоріш за все, розраховує на те, що напад на одну країну буде вважатися нападом на все НАТО. Знову таки нагадую, що ця близькість кордонів НАТО не підштовхувала Росію до того, щоб напасти на Фінляндію до того, як вона стала частиною НАТО. Тому теза про те, що вона не хоче, щоб Україна була частиною НАТО, абсолютно не має нічого спільного з головною ідеєю Путіна напасти на Україну. Йому просто а) не подобається, що Україна в принципі існує, б) те, що вона існує без Росії. Ну і в, як сказав советник Путіна, він вважає це внутрішньою справою Росії, тому що ще й досі вважає, що Совєтський Союз жив. Ну і Україна є його частиною. Де він був 30 років, не зрозуміло, і чому 30 років вони не бачили порушення документів, а зараз їх побачили. Питання, знову ж таки, залишається риторичним. Бази в Калінінградській області також, кажуть ОСІНТ-дослідники, значно спорожніли, хоч і не повністю. Що стосується Калінінградської області, теж, бачите, давно вже всі говорять про те, що пора її повертати до європейської спільноти, але ніхто на це не наважується. Ну і Росія, як кажуть дослідники, ніколи раніше не оголювала свої центральні регіони настільки, наскільки оголила зараз. Тобто, що би там не розказували про велич, міць, можливості і так далі, супутникові знімки, дослідження говорять про те, що не все так ідеально, як про те намагається зараз розказувати Путін. Єдине, що в нього залишається, знову ж таки скажу, це віра від Сполучених Штатів, яку вселив йому Дональд Трамп, про те, що він, в принципі, може розраховувати, що Сполучені Штати вийдуть з переговірного процесу, вийдуть з підтримки України і тим самим дадуть Путіну можливість втілити в життя хоч якісь свої військові амбіції.
Ну і знову таки нагадую, що все це дуже важливо з політичної точки зору, оскільки раніше там тримали значні сили для стримування і придушення можливих спроб захоплення влади, якщо згадувати події 91-го і 93-го років в Москві. Тобто, чи означає це, що Путін зараз абсолютно не турбується, що бунт може виникнути, чи він думає, що він прибрав усіх своїх політичних опонентів? Останнім, хто на це наважився, я нагадаю, був Пригожин, відповідно. Ну і, можливо, після Пригожина Путін думає, що йому це нове шефство на Москву більше шествіє, я би так сказала, не грозить. Тут питання залишається відкритим і актуальним. Ну і, звісно ж, ми говоримо з вами про те, що у Путіна в його мріях або в його риториці абсолютно нічого не вказує на те, що він готовий зупинитися і якось вирішувати питання, як каже Дональд Трамп, за столом перемовин. Все, що я вам зараз перерахувала, вказує на те, що Путін йде ва-банк, ну і намагається діяти в військовий спосіб.